В цьому році ми розпочали вже четвертий сезон дослідження шацького поселення в урочищі Сад. Минулорічні розкопки показали нам дуже втішні результати. Нам вдалося відкрити велику кількість об'єктів третього періоду розвитку лужицької культури, дуже багатий житлово-господарський комплекс класичної фази поморської культури, ну і сліди існування усіх послідовних фаз середньовічного городища, яке існувало тут починаючи з 9 століття і до 13 століття, а також залишки будівель найдавнішого періоду існування Шацька, тобто 15 століття. Ну, такі втішні результати нам <clears throat> говорять про те, що ми в даний момент знаходимося на площі найщільнішої забудови у всі згадані періоди, і тому маємо надію, що, розкривши ділянку поряд з минулорічним розкопом, ми отримаємо не менш цікаві відкриття.